Вітаю всіх, хто дивиться зараз мій канал. Е, Давайте подивимося, знаєте, яке питання? От е, е, Путін вкотре вже змінює свою ядерну доктрину. Знову він е, зібрав Радбез і переписав ядерну доктрину. Ну, знаєте, кажуть, що це відповідь на дозвіл бити вглиб території Р Ф. М, А сьогодні кажуть, що Атакамс ударив по Білгородській області і там розгромив шістдесят сьомий збройний арсенал для ракетно-зенітних установок. Там були і каби, там були і ракети Північної Кореї, завезені з Північної Кореї. Давайте подивимося, чи зможе Путін застосувати свою ядерну доктрину. Дивимося. Рішення прийнято. Ну, стосовно, ем, стосовно, скажімо так, з- взривів, да, взривів. Рішення прийнято застосовувати, але зброя буде складена. Не застосує він, не застосує Путін свою ядерну доктрину. Зараз е, ведеться, знаєте, такий нечесний, нечесні заяви, погрози. Він погрожує ядеркою, але застосувати по складеній зброї він не зможе. Не зможе. В майбутньому, в майбутньому, ну, дивіться, в майбутньому йому доведеться скласти зброю. А знаєте, чому не зможе? Не зможе тому, що він може сам бути убитий. От і все. Він не підніме зброю, тому що ті- ця зброя його ж може і вбити. Ось так. Ну, він, звичайно, вкладається, він, м, це, знаєте, таке, як іде, як допомога в інформаційно, ну, інформаційній такій війні, так, вкиди такі в інформаційній війні. М, Але ж він боїться. Він боїться, що сам буде вбитий цією зброєю. Ось імператор зупиняє цей проєкт. І все це тримається під контролем. Він його не зможе застосувати, тому що це питання, воно досить сильно контролюється в світі.
Е, Все це висвітлюється, я вам скажу, це висвітлюється все для внутрішнього електорату. Тобто, подивіться, які ми сильні, нас тут чіпати не можна. Ми можемо дати потужну відповідь. Розумієте? Це все для внутрішнього електорату. Але навіть в самій, е, в самій Росії і в самому оточенні імператора є люди, які не погоджуються із застосуванням ядерної зброї. Бачите, це, це заяви, це сильні заяви для внутрішнього, для, для, для дому, для людей в його домі, для внутрішнього електорату. Ну, хай заявляє. І ось вони вкид, інформаційний вкид. Але і цей вкид не всі, не всі підтримують е, в Росії. Не всі, навіть з його найближчого оточення. Отже, не- я скажу, що він не застосує. Скільки б він не говорив, скільки б він не заявляв, скільки б він не погрожував, він боїться. Він боїться, він контролюється, він на прицілі сам, дивіться, його контролюють, і він взятий на приціл. Так? Він боїться, він м, не підніме він зброю цю, не підніме. Все це для м, внутрішнього, для внутрішнього споживача. Страхи, йому страшно, є страхи. Ні, він побоїться, дивіться, не, ні. Е, Цей пе- процес розпочати, він побоїться, не застосує. Ото так і буде тіліх- тіліпати своєю ядерною дубинкою, поки не получить по зубам. Дякую вам. На все добре, до побачення.